Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Привіт усім, хто хоче найоперативніше проаналізувати склад збірної України на матч проти Італії. Кого викликав Ребров на вирішальний бій за вихід на Євро? Як збірники розривали топ-чемпіонати минулими вихідними? І спробуємо підбити підсумки роботи нового тренерського штабу, що пропрацював уже перших сто п'ятдесят днів. А перед переглядом пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео. Там на вас чекає бонус від преміум-спонсора збірної України. Переходь за посиланням та забирай до двох з половиною тисяч гривень від VBET. VBET. Разом сильніші. Отже, починаємо з гарячого. Сергій Ребров на порозі першого бар'єру, за яким будуть міряти його досягнення в збірній. Тому це точно не той момент, коли варто експериментувати з заявкою. Але несподіванки все ж є. Трійка воротарів зазнала мінімальних змін. Бущан, Трубін і замість Луніна цілком логічно Різник. Андрій взагалі не грає вже три місяці. Натомість Дмитро Різник, крім внутрішнього чемпіонату, вже має те, чого йому досі бракувало – серйозні міжнародні матчі в Лізі чемпіонів. Два топові поєдинки проти Барселони розвіяли сумніви Реброва. Серед захисників є ротація, яка читалась. По-перше, немає Сергія Кривцова, котрий ще місяць тому був на попередньому зборі з травмою. Його вакантне місце дісталось Валерію Бондарю, котрий дуже вчасно відновився від серйозної травми і за два попередні тижні вже встиг зіграти п'ять матчів, в тому числі два з Барсою та Динамо. Ще одне повернення до збірної – це Олександр Тимчик. Він не грав за головну команду ще з червня, коли провалив свій тайм у грі з Македонією. Два попередні збори пропускав через різні ушкодження, але зараз все в порядку. Три поспіль матчі без замін і навіть дебютний гол в сезоні. Ну і найголовніше – потенційні дебютанти. Півфіналіст молодіжного Євро Максим Таловєров та Владислав Дубінчак з «Динамо». Цікаво, що означають ці виклики. Просто для знайомства, чи хлопці справді конкуруватимуть за основу? Таловєров зараз стабільно грає в основі «Ласка», а Дубінчак чи не єдиний в «Динамо», до кого зараз немає особливих претензій. Відзначаємо відсутність у основному списку Дениса Попова. Саме він не вгледів за Зубковим у Класіко, коли той забивав вирішальний м'яч. Увага Реброва до матчів У П Л відчувається все більше.
Середня лінія без особливих змін, якщо порівнювати з фінальною заявкою на минулий матч. Головне, плюсуємо повернення Циганкова, котрий мав ушкодження у жовтні, і констатуємо знову відсутність капітана. На вирішальний матч відбору ми виходимо без Ярмоленка. Відсутні у списку кияни Буяльський та Шапаренко. Причина на поверхні – неоптимальна форма через ушкодження, хоча Микола вже наче набрав кондиції. Чи зміг би Шапаренко конкурувати за місце у збірній? Пишіть ваші думки у коментарях. Ще один невеличкий акцент. Універсал Олександр Караваєв цього разу їде швидше півзахисником. Зміни є у трійці форвардів – Довбик, Яремчук і Сікан. Ванат поза основною заявкою. Причина виклику Сікана не лише гол Барселоні. Ось вам цифри. Сікан із запасом виграв боротьбу за місце у складі Шахтаря у Келсі, відіграв усі матчі в основі і забив. Ванат же, навпаки, не зміг відзначитись у матчах з Дніпром один та Колосом, та ще й вилучився в Ковалівці і пропустив Класіко. Загалом помітна тенденція. Ребров значно зменшив присутність динамівців у збірній. Останні результати команди впливають на вибір Станіславовича. Чи справедливий він у своїх жорстких рішеннях? Пишіть власні думки у коментарях. Посперечаємось. Що за вікенд видали українці в топ-лігах і чемпіонатах на заході Європи? Зараз оглянемо дії кожного з них. Для нас це той тиждень, коли перед протистоянням з Італією, що відбудеться двадцятого листопада, у нас з'являється ще більше віри в нашу збірну та наших гравців. Ну що ж, звісно, ми почнемо з Іспанії, бо там Довбик просто розриває Ла Лігу. У Примері він уже по праву може називатись першим після Бога, чи то Белінгема, що цього сезону одне й те ж. В українця дванадцять матчів і шість плюс чотири за системою гол плюс пас. Дивимось на його три результативні дії в поєдинку з Осасуною. Спершу асист. Довбик запропонував себе ліворуч і прострілив на дальню стійку. Далі Жирона двічі пропустила, але це не привід засмучуватись, коли в команді є Довбик, та ще й Циганков. Ну, по-перше, щойно Віктор з'явився на полі, як Артем відзначився. Цього разу він замикав головою дальню стійку, а потім Довбик скинув м'яч під удар Циганкову, і Віктор з другої спроби вивів Жирону вперед три два. Потім каталонці забили ще раз, але зрозуміло, хто були головними дієвими особами того вечора. У Довбика найвища оцінка за матч, у Циганкова всього за двадцять хвилин на полі третя. Ну і ще в суботу Довбик став найрезультативнішим українцем в історії Ла Ліги. Він випередив Кравця, який забив п'ять голів за Гранаду в Примері. Ну а ще один конкурент от прямо грає поруч із ним, і він йому асистував. Та схоже, наші хлопці на цю конкуренцію не зважають, а просто розривають той іспанський чемпіонат. Яремчук взяв участь у перемозі Валенсії над Гранадою. Він провів на полі всього кілька хвилин, бо з'явився на дев'яностій хвилині. За цей час він встиг п'ять разів зустрітись з м'ячем, один раз піти в дриблінг і виконати дві з двох точних передачі. Та за такий короткий проміжок часу на оцінку, звісно, не напрацював.
Далі дивимось на несподіваного бомбардира в Англії, і ним став Віталій Миколенко. Захисник Евертона забив у ворота Брайтона вже на сьомій хвилині матчу, і ще й з правої ноги. Завдяки цьому голу іриски тримали перевагу над підопічними Де Дзербі до вісімдесят четвертої хвилини, поки у свої ворота не забив Янг. А він, між іншим, починав як захисник, який ліворуч виграв конкуренцію у Миколенка. Ну ось так, хтось забиває в чужі, а хтось у свої. Фанати проводжали українця після матчу оваціями. Схоже, так круто на нього повпливало те, що за версією WhoScored він потрапив у символічну збірну жовтня в А П Л.
А за підсумками вікенду в символічну збірну А П Л за версією WhoScored.
Ярмолюк потрохи стає справжнім символом перемог Брентфорда. Українець у третьому матчі з'явився на заміну, і у третьому матчі поспіль Брентфорд переміг. Цього разу Вестхем з рахунком три два. За дванадцять хвилин на полі Ярмолюк вісім разів зустрівся з м'ячем, віддав п'ять із п'яти точних пасів, здійснив одну успішну спробу дриблінгу та виграв одне єдиноборство. Словом, допоміг Брентфорду втримати перемогу. Ну тепер про тих, кому в А П Л не пощастило цього туру. Забарному та його Борнмуту, наприклад, у принципі важко було розраховувати на позитив у матчі проти Ман-Сіті. У підсумку команда українця поступилась аж один шість, та в Іллі були і вдалі дії в обороні, як от те, що під час п'ятого голу Забарний до самого кінця був у моменті, рятував Борнмут на лінії воріт, та партнери щораз підставляли українця. Насправді в Забарного найвища оцінка в лінії оборони Борнмута. Він хоч за статистикою і не виграв жодного єдиноборства, але мав точність пасів аж дев'яносто вісім відсотків і лише двічі втратив м'яч. Зінченко та його Арсенал у цьому турі зазнали першої поразки в сезоні. Каноніри пропустили один скандальний гол, коли Зінчі на полі не було. Він почав поєдинок у запасі і з'явився на полі на сімдесят третій хвилині. За сімнадцять хвилин напрацював на одну з найвищих оцінок в команді. У нього традиційно була висока точність пасів, три з яких узагалі лонгболами. Ну а повертаючись до скандального голу Ньюкасла, то, схоже, м'яч перед голом залишив межі поля. Хоча, можливо, проекція м'яча й лишила його в грі. Принаймні ВАР перевірив гол і визнав його легітимність.
У понеділок Мудрик повернувся на поле в складі Челсі. Він вийшов на заміну у матчі проти Тоттенхему. Шпори догравали поєдинок у дев'ятьох, тому аристократи виграли чотири один. Мудрик прямо до голів не був причетний. За тридцять дві хвилини він мав дві з трьох успішних спроби дриблінгу, а ще заробив жовту картку. Хоча Мудрик міг і гол забити, якби Джексон ось тут віддав йому. Міг і асист оформити, якби Челсі тут забив. Ну але на загал добре, що Мишко після ушкодження повернувся на поле, і його команда перемогла. Позитивні емоції.
Ну і поки ми говоримо про англійських легіонерів, то зазирнемо у Чемпіоншип, у Сандерленд до Русина. Про його матч можна скласти суперечливі враження. З одного боку, він був активним в атаці і навіть напрацював на нуль кома п'ять ікс джі, а з іншого свій шанс не реалізував, отримав жовту картку та найнижчу оцінку стартового складу Сандерленду. Так, а тепер продовжуємо розповідати про неочікуваних українських голеадорів. І на черзі Сергій Сидорчук. Знаєте, Сидор, якщо забиває, то винятково красиві голи. Таким і є його дебютний м'яч за Вестерло. З лету в дальній кут краса. Завдяки цьому м'ячу Вестерло зумів виграти вперше за чотири матчі. Але є один негативний момент. Сидорчук залишив поле на сімдесят сьомій хвилині через ушкодження. Сподіваємось, що нічого серйозного. Далі про ще один успішний матч для українця в Європі. Трубін зіграв на нуль у матчі проти Бенфіки. У поєдинку проти Шавеша в українця вистачало роботи. Йому навіть за комір з флангу намагались закинути, але Трубін був на місці. Ну але ось це дуже крутий сейв на шістдесятій хвилині за рахунку один нуль на користь Бенфіки. По суті, Трубін зберіг для лісабонців перемогу, коли перевів м'яч у поперечину, а потім ще отримав цілу купу компліментів від фанатів орлів. Там усі в екстазі від пальців нашого воротаря. Малиновський на минулому тижні оформив другий поспіль асист за Дженоа, та ще і який українець у першому екстра-таймі відкотив м'яч п'ятою на Гудмундсона, і той забив переможний м'яч за Дженоа. У неділю Малиновський зіграв з перших хвилин у матчі проти Кальярі і нічим особливим не відзначився. Ну і, зокрема, за версією WhoScored отримав найнижчу оцінку в матчі.
А ще в Італії тринадцять хвилин у матчі з Фрозіноне отримав Коваленко, що виступає за Емполі. Українець міг топово війти в гру та навіть допомогти врятувати нічию. Це він перехопив м'яч у центрі поля та з флангу віддав у штрафний майданчик. Партнери були в офсайді, гол не зарахували. Коваленко ще й сам міг забити, але п'ятою не влучив по м'ячу. У підсумку Емполі програв один два.
Зазирнемо у Польщу та подивимось, як на тижні в кубковому матчі феєрив Кочергін. У поєдинку проти Лодзя українець забив і оформив асист уже в другому екстратаймі, чим приніс Ракову перемогу два нуль. Ось хавбек зіграв на добиванні, а ось Ледерман забив після пасу Кочергіна. Хоча відверто вклад українця в цей гол невеликий, але маємо такий статистичний факт. Ну і на сам кінець жарт тисячоліття. Артем Бесєдін отримав золотий м'яч. Хоча стоп, це не жарт. Українець отримав таку нагороду в Казахстані. Там він зі своїм клубом Ордабаси виграв чемпіонат і став фіналістом кубка. Ну що, панове хейтери, в людини тепер золотий м'яч. Щоправда, такий же і у Євгена Макаренка, та схоже у всіх їх партнерів. Повертаємо їх в збірну.
Тепер, коли все оглянули, настав час для роздумів. Перед фінальним поєдинком відбору спробуємо зробити аналіз, що ж вдалося змінити Реброву у збірній України за фактично три збори. Його прихід у збірну чекали так, наче він месія. Сергій Ребров і національна збірна. Мабуть, це головна українська трансферна сага останніх років. Давайте аналізувати перші сто п'ятдесят днів коуча. П'ять наших висновків. Ребров не прихильник кадрових експериментів. Його обойма – це ті, хто грали в збірні і за Петракова, і за Шевченка. З дебютантами дуже скромно. Від червня лише двоє. Форвард «Динамо» Владислав Ванат і півзахисник «Шахтаря» Єгор Назарина. Ані Климчука, ані Безкоровайного, ані інших у збірній Реброва поки не було. Навіть у розширеному списку дотепер тільки знайомі обличчя. Хтось каже консерватор, а хтось реаліст. Власне, із зв'язком з реальністю проблем бути не має. Сергій Ребров – постійний гість на матчах У П Л. Якщо в нещодавньому візиті на класичне немає нічого дивного, то присутність головного тренера національної команди на таких матчах, як «Зоря Олександрія» чи навіть «Оболонь Верес», явище як мінімум цікаве. Поінформованість коуча підтверджують інсайди з табору збірної. Жоден матч У П Л не залишається без уваги штабу. Ще один висновок. Ребров дійсно стежить за У П Л і розуміє, хто тут хто. З перших днів Реброва на посаді стало зрозуміло, його повноваження значно ширші, аніж просто головний тренер. Сергій Ребров отримав карт-бланш на побудову вертикалі. Футбольні ідеї та структура гри першої збірної мають проростати і на нижчих рівнях. Серед очевидного, соратник Реброва Унай Мельгоса очолив молодіжку. Є зміни у роботі юнацьких команд. На реформи Реброва, звісно, впливає небачена ситуація, коли асоціація де-факто лишається без керівника. Втім, схоже, скоро ці обставини зміняться. За чутками є ймовірність, що відбудеться воз'єднання тандему Шевченко-Ребров, але тепер в будинку футболу. За сто п'ятдесят днів Реброва ми остаточно усвідомили, сьогодні Україна не топ-збірна. Ми з проблемами обіграли Північну Македонію і Мальту. Збірна змусила забути нас про те, що перемоги бувають на класі. З іншого боку, саме Реброву доведеться проводити чергове омолодження збірної. Цей процес вже триває. Погляньте, хто брав участь у всіх семи матчах Реброва на чолі збірної. Квартет молодих гравців, найстаршому з яких Довбику двадцять шість. Висновок номер п'ять. Сергій Ребров додає вартості національній команді. Перша збірна не місце, де отримують ігровий час і набирають форму, доведено Русланом Малиновським. Один з наших зіркових легіонерів не отримав запрошення в команду у вересні, бо мав проблему у клубі Марселі. А ще результат національної команди понад усе. Це довело літнє рішення, коли Ребров відпустив Мудрика, Судакова, Трубіна і Ваната в молодіжку лише після гри з Мальтою. Такий він, Сергій Ребров. Ваші висновки теж напишіть у коментарях, будемо дискутувати.
Ну а на сьогодні це все. Лайкніть випуск і чекайте збірників у таборі нашої головної команди рівно за тиждень. Ну і звісно, звідти буде також оперативний контент у наших влогах. Тож підписуйтесь на канал Взбірна і до зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.